Ото парашка перед нами справа, той останній горбок. Так якщо дивитися зі сторони Стрия, то є три горбки. Ото парашка якраз з краю. Добрі видоси, якщо дивитися звідти, красота така, то не вписати. Ну, сьогодні в нас патріотична акція, яка пов'язана з пошануванням борців за волю України. Власне, біля водоспаду Гурпала творилася наша історія у двадцятому сторіччі. Тут знаходився біля гори Кічери зліва бункер головного осередку пропаганди УНІ УПА. Він мав розмір тридцять п'ять метрів на п'ять, три кімнати, в якому працювали лідери визвольного руху Петро Полтава, Дяків Горновий, Богдана Світлик, які писали твори на різні тематику від виховної учителька Михайла Богдани Світлик для дітей підростаючого покоління до основних, хто такі бандерівці, за що вони борються, Україна погибає, Петро Полтава. У них у бункері знаходилася періодика совєтського, «Війна і мир», Анна Кареніна Толстого. Вони вивчали добре ідеологію нашого одвічного ворога, щоб правильно реагувати і писати відповідні е, е, прокламації. Знаходилися друкарки, які друкали ці праці, і звідти вона розходилася по всій Україні. В сорок сьомому році факт зафіксований. На нараду прибув сам Роман Шухевич. І була велика нарада щодо дій, тактики боротьби. І там було вперше прийнято відозва про вшанування п'ятої річниці армії УПА. Відтоді, сорок сьомого року, чотирнадцятого жовтня, відбувалося завжди відзначення святкування армії, свята армії Героїв УПА. Там же проходили всі зв'язки на заграницю. Факт, що про цей бункер оприлюднила вперше Дар'я Малярча Шпиталь, яка уродженка цього села. На жаль, цього року вона на дев'яносто сьомому році життя відійшла в засвіти шостого лютого. Але коли вона у е, В дев'яносто другому році почала писати і всім розповідати про цей бункер. Всі дивилися на нею подивовано, бо ніхто не міг повірити, що таке поряд творилася наша історія і такі чільні представники руху працювали. Вона домоглася, щоб в селі встановили кам'яну брилу, де постворили напис. Роман Кирчів, доктор філології, уродженець того ж села, який знав про те, що вона там була, написав їй перелік питань, на які би треба отримати відповідь. Вона дала ці відповіді, описала побут в бункері, все, що творилося там. І в дві тисячі дванадцятому році кредитна спілка мала такий ювілей, двадцять років своєї діяльності. Ми вирішили допомогти оцифрувати ті спогади і випустили книжку «І стали нам ті наші гори твердинею у лютий час». Я її маю, потім можна показати, де показали ту нашу історію. Там же в дев'яносто другому році вона описувала Василю Куку, останньому командиру УПА, історію про останнього партизана Стрийка, який в тому бункері був охоронцем, був в боївці Івана Корчинського, який керував цією охороною. Він був по е, генеалогії, по життєвій дорозі Стрийком для Івана Корчинського, і так і псевдо взяв Стрийко.
Петро.
Так, ім'я Петро. Коли він почав у п'ятдесятих роках, вже ніхто не залишився, друг сказав йому, давай зголошуйся до того, щоби вже повертатися до життя нормального. Як не як, але люди живуть. Він вийшов, здався. Довго він не попрацював, бо його постійно пресували. Колгоспники казали, ну що ж то таке, він бандерівець воював, а, а ми не були тут в селі, і йому трудодні пишуть, і нам трудодні пишуть. А, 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 а чим, а він що, він не такий, як ми? Його міліція постійно на допити викликала, де ти був, що ти робив. Його так це дістало, що він плюнув на все і пішов в гори. Він якраз розмістив свій намет неподаліч отут бунк, е, водоспаду Гуркала, куди ми йдемо до його могили. Його друг Осип приїжджав до нього періодично на фірі. Для виду він їхав рубати дерево якесь, тичі, для того, щоби і в той час кидав йому під харчі. Вони навіть не розмовляли, бо хто його знає, хто слідкує за тобою. В один з моментів, коли він прийшов, він каже другові, прийдеш за пару день, мене поховаєш. Друг каже, що ти таке говориш? Прийдеш і побачиш. І коли Осип прийшов за деякий час, побачив викопану могилу четиною встеленою, лежить Петро і кріс біля нього. Він тільки могилу закинув. З часом він помер, і історія про могилу так якби щезла з нашого поля.
У дві тисячі сімнадцятому році ми за допомогою Львівської обласної ради зробили, відкрили туристичний маршрут до бункеру головного осередку пропаганди. І під час відкриття того маршруту до нас зголосився старший дядько, який вирішив показати нам місце знаходження могили. Коли ми приїхали сюди, на це місце, чому він пам'ятав? Бо тут були його луги, він тут поле мав, він косив, і він знав, могила знаходилась на краю поля. І коли ми приїхали на це місце, він сам почав губитися. Це поле, яке він косив у сорок п'ятих роках, вир-, заросло лісом, берези тридцятиметрові виросли. І десь район пошуку звузився до, до території двадцять метрів на двадцять метрів. Він не афішував свою участь, не дуже все розповідав у дві тисячі сімнадцятому році. Але про цей факт я розповів Василю Скляру, який якраз писав роман «Троща» про боротьбу партизанів наших на Тернопіллі. Цей епізод Стрийка був вставлений на триста сорок восьмій сторінці, він є описаний, не згадуючи місцевість, але історія описана дослівно так, як я розповів. Виходить, що могила Стрийка стала таким місцем, яка, мало того, що про неї відомо було, ще й увійшла в роман, і ми мали мету знайти цю могилу. Довго ми шукали підходи, як це краще зробити, не складалося. То треба або ранньою весною, або пізньою осінню, коли ліс не зарослий. І нарешті в двадцять другому році, рівно тридцять років після того, як Дарка оприлюднила момент, якась магія в цифрах, тридцять років після смерті, як вона писала, тридцять років після того, як вона оприлюднила, ми вийшли на пошук могили. На жаль, перша експедиція не дала можливості виявити метал чи карабін, де знаходилася ймовірна могила. Ми знаходили навіть шроти, маленькі кульки, п'ятиміліметрові від рушниці, а могилу не могли віднайти. І коли вже так якби ми завершували пошуки, віднайшли лопату, якийсь патрон, повернулися додому, за деякий час провідник дзвонить, що дід підтвердив, що де є е, лопата, там могила має бути. І ми тоді вирішили другу експедицію, другий раз е, вирішили е, виїхати. Коли приїхали, там кізонька паслася, сполохали ми її, помолилися, почали пошуки, розкопки, за деякий час виявили метал і ще трошки нижче вже справжні кістки нашого партизана. Так, могила була віднайдена вже в жовтні двадцять другого, у грудні двадцять другого року перед Святим Миколаєм ми вперше вийшли до могили, відправили е, по накиду і заколядували для Стрийка. Тоді було прийнято рішення, як дочекаємо теплої пори року, щоб зробити більш масштабне дійство. І так цього року в межах оцієї прослави акції двого місця бункера ГОСПу, ОУН, УПА і могили Стрийка ми проводимо е, таку акцію, яка має назву Кичера двадцять двадцять три. На другий рік дочекаємо, буде Кичера двадцять двадцять чотири і так далі. Характерно, що ми вирішили в районі могили закласти калиновий гай на пошанування тих борців, які боролись за українську нашу державу. Сьогодні вперше ми висадимо три калини. Кожен рік ми будемо досаджувати і періодично розчищати місце. Там є в тому обриві велике місце, де можна розчистити і посадити величний калиновий гай біля могили Стрийка. Так вдасться зафіксувати ще один момент боротьби наших славних прадідів за відстоювання своєї незалежної держави у двадцятому столітті. Думаю, що місцеві, знайдуться місцеві такі патріоти, які зададуть собою мету відбудувати бункер.
Отця і Сина Святого. Ім'я Отця і Сина Святого.
Колись доля мені подарувала знайомство з Богданом Сидораком. Він мені розповів про Петра Корчинського, дав книжку Дарки. Але я вам скажу, що, на жаль, документальну літературу краєзнавчу читають дуже мало людей. Вона виходить, ви знаєте, маленькими накладами, і то мало хто може дізнатись про те. Художня література має ту перевагу, що її читають сотні тисяч і мільйони. І настільки мене зворушила ця драма, що хоча я писав про Тернопілля, де відбулася ще одна історія нашої боротьби, я собі думаю, як же мені цю канву вмонтувати Стрийка. Тоді я знайшов такий хід, що головний герой згадує його, і воно у мене звучить так. Я уривочок. Він залишився в лісі сам один, коли полягли всі друзі, і протримався до осени тисяча дев'ятсот шістдесят другого. Йому допомагав лише один чоловік, товариш з дитинства Осип. Цей Осип тільки приблизно знав, де Стрийкова криївка, і їздив туди конячиною, мов би по дрова. Стане, поцюкає сокирою, даючи умовний сигнал, і кине під дерево торбу з харчами. Навіть голови не поверне в той бік, бо страшно на Стрийка дивитися, зарослий, як звір, очей не видно. Як ти? Спитає Осип і далі цюкає сокирою, наче боїться, що хтось їх почує. Жию, відкаже Стрийко, і тихо щезне, щоб Осип не видів, де він ховається. Так було простіше обом. І Стрийкові спокійніше, що його криївку ніхто не закмітив, Йосипові легше на душі, раптом що? Нікого не бачив, нічого не чув, не знаю. Довго так вони зустрічалися, роками. Осип уже й сам зморився від таємних побачень. А як то воно було Стрийкові, га? Як же йому було, якби хто поспитав?
Та одного разу він вийшов за дерев і став перед Осипом. У того мурахи спиною поповзли. Не впізнати було Стрийка, зарослий, худющий, шкіра та кості, замість очей дві розтулені рани. Осипові стислося горло. Як за два тижні приїдеш сюди, а я не вийду, то закопай мене ген біля тої берізки, показав рукою Стрийко. Через два тижні Осип приїхав до лісу, поцюкав сокирою, але ніхто вже до нього не вийшов. Він боязко підступив до берізки і побачив яму, біля якої чорніла купа сирої землі. У ній стриміла лопата. На дні ями, вистеленому ялиновим гіллям, лежав Стрийко з крісом у руках. Осип загорнув могилу, помолився і тільки тоді побачив поруч під буком скарб, що його лишив по собі Стрийко. Миска, ложка і кухлик. До побачення, світе, лишаю тобі все, що мав. Петро Корчинський, Стрийко, справді залишив нам неоціненний скарб. Він залишив по собі пам'ять, яка надихає і сьогоднішніх воїнів до боротьби з москалем. І на цьому червоно-чорному бандерівському прапорі є крапля крові і героя Стрийка. Ми на цій могилі скажемо лицареві української зброї, що нарешті Україна дістала шанс перемогти москаля, і українці це неодмінно зроблять. Переможемо. Слава герою Стрийкові, Петрові Корчинському, слава Україні!
Героям слава!
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Ой, у лісі, в лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений. Ой, у лісі, в лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами, гіркими сльозами. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами, гіркими сльозами. А як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала, а як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала, на його могилі слова написала, слава Україні, всім героям слава, на його могилі слова написала, слава Україні, всім героям слава, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Слава Україні!
Героям слава!